Всім привіт! Сьогодні у нас середа, дев'яте липня, дванадцять годин дня. Вже думав не їхати сьогодні нікуди, але таки вирішив поїхати і трошки почати косити на території, щось рубати, щось пиляти. До речі, треба піти ще взяти пилку. Завантажив косу. Ось так це все запакував сюди. Єсть. Є ще той дракон, але там немає страховки.
He helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Тому, ну, я ним не їжджу, правда, тому я її не робив.
by creating an imaginary picture, usually of something that moves.
Тому сюди запакував так. Зараз беру косу і вирушаємо на ділянку. Добре, що повернувся за пилкою. Побачив, що я не взяв ремінь для бензокоси. Прийшлось би повертатися. Прямуємо. Вирушили. Їхати нам приблизно хвилин десять. Дуже класна дорога. Хто вінницький, той знає, це дорога в напрямку Гнівані. Новенький асфальт, без ям, без латок. Погляньте, який тут ставочок. Точніше, це не ставок, це річка. Називається вона Рівець. Невеличка вам підказка про місце, де я знаходжусь. Зупинимось, покажу вам. Дивіться, яка краса. О, фокусуйся. Красота. Так, ось, власне, ми і приїхали. Зараз десь запаркуємося, розвантажуємося, передягаємося і починаємо працювати. Передягаємося і рухаємось працювати, бо зараз вже перша година, а мені у скільки? Пів шостої потрібно забрати сина з садочка. Тому у нас не так-то багато й часу. Зразу поміняємо диск. Ось я ним ще не косив, це йде в набор в комплекті з косою. Циркулярка.
Зараз буде перший запуск. Скільки я її не заводив? Мі- місяць десь. Говоримо грубо місяць. Підкачати. Але вона нова. Це нова коса. Я нею один раз косив. Тому я думаю, що заведеться вона зразу. Закрили повітря і. О, якісь признаки були. Трішки закриємо, відкриємо повітря. Треба зафіксувати газ, мабуть. Зафіксував газ і закрив повітря, щоб трошки вона прогрілася. Все прогрілося і вже працює. Ну, нова коса, що з неї хотіти. До речі, скажіть, хто як відноситься до техніки Dnipro-M. Напишіть в коментарях. Давайте про засоби індивідуального захисту, бо можуть відлетіти камінь з, з диском, не знаю, можливо, менше рідко, але коли косиш ліскою, все летить бозна куди. Інша справа, йдемо працювати. Почнемо з середини, бо я там треба розгрібати трішки. Що можу сказати? Диском краще, ніж тризубом. Тут за рахунок того, що є товста трава, якісь молоді деревцята, якийсь самосів, воно їх пиляє, взагалі класно. А зуб, то він все-таки більше йде нагрузка на редуктор, треба розкручувати і все одно воно б'є по зубах. Тому диск, да, рекомендую, дуже круто. Поки що кошу всередині, там де бачу, а потім вже натягну шнурки і буду відбивати межі. Бо так дуже великі зарослі, не вдасться натягнути ні шнурки, нічого. Я сюди їхав, думав, що тут, ну, на годин чотири роботи я почав косити, тут йо-майо. Косить і косить. Бачу, ще якийсь день прийдеться сюди їхати.
Треба трішки обібрати, бо вже бачу, що диск важко зупиняє, легко зупиняється. Жарко капець. Що щас натягнув шнурка. По тій межі бачу, бур'ян менший. Легше натягнути шнурка і бачити, де косити. Якраз коса відпочила. Та й працюємо далі. Тепленько. Ну, те, що я без води приїхав, це штангу капітальну дав. Йду трошки в холодочку перепочину. А вон, бачите, оті всі вишні. Зараз. Оті всі вишні. Все треба викорчовувати, вирубувати. Зараз десь перепочинемо. О, тут, до речі, такі яблука, що можна і пару штук з'їсти. Не зря цей сінник тут. Щас ми в ньому й сядемо. Ходімо, покажу, що я тут уже накосив. О. Прокосив аж до тієї сторони. Так уже якась видимість починає з'являтися. Ще потрібно брати сокиру і рубати ці всі вишні молоді. Не знаю, що потім робити тут. Чи це загрібати його, і хай лежить на кучі. Палити я не збираюся, його. І так жарко. Плюс не бажано це робити. Поїду до магазину, куплю води тут недалеко, тут буквально метрів триста до магазину. Вже не страшно, можна працювати. До речі, маю сказати, непоганий магазинчик. Не супермаркет, але все, що потрібно, думаю, в ньому можна знайти. Що, що, водички попили. Та йдемо працювати далі. На годиннику вже третя година. Сьогодні однозначно не встигну я все це зробити.
Тому побачимо. Ви тут помітили, як коса завелась з першого разу. Dnipro-m. Що тут казати? Маленький перекурчик. Чи відпочинок, як ви скажете. Покажу вам дуби. Ну, листя таке, листя таке, як у дуба. А ви скажете мені, дуб, не дуб. О. Стільки їх тут має п'ять. Ну, це ж дубове листя. Чому я вирішив, що дуб, десь я тут бачив вже такий метрів три у висоту. Такий дуб. Що пересадити десь на ділянці, коли вже оприділюся з місцем, де що має бути. То класно, дуби ростуть. Поки відпочиваю. Потрібно піти взяти бензину, трохи додати, бо вже мало. Але не знаю, як на мене, то досить економно вона розходує, в неї витрата палива, скажімо так. Небагато я покосив, але тут і трава дуже здорова. Тут більше дерева я нею пиляю, чим кошу. Тому, як на мене, нормальна витрата. сорок третя модель бензокоси, якщо цікаво, можете зайти подивитись на сайті. Думаю, піду попробую ще з іншої сторони натягти шнурка, щоб теж приблизно орієнтуватись в межах. Щоб не косити лишнього. Тут і так хватає, що косити. Що, натягнув ту, ту сторону. Тепер візуально я можу орієнтуватись, який завширшки участок. Не, не такий то він і великий. шістнадцять п'ятнадцять. Ще трішки косимо і потрошку збираємось.
До речі, хто дивиться мене з нашого О С Б Б, можливо, я тут накопаю маленьких дубочків і ми посадимо біля нашого будинку. Як ви на це дивитесь? Напишіть або скажіть особисто. Ні, правда, не знаю, чи можна навколо багатоквартирного будинку саджати дуби. Потім спиляємо, значить, їх. Все, друзі, тікаю, бо вже, здається, що буде нормальний дощ. Бо вже моросить добре, якщо вам видно, вже нормально пустив. Дощик трішки нагнав. Пустився такий більший, я думав, що він буде довший. Вже переодягнувся їхати додому. Покажу трішки, що встиг сьогодні зробити. Такий невеличкий огляд. А саме ось що вийшло. Вже хоча б приблизно видно. О, знову дощ пускається. Приблизно видно розміри від того покошеного і від того вагончик цей мій. Пускається знову дощ. За день. Ну, якби, звісно, за цілий день, за повний день з, з восьмої ранку і до шостої вечора, я думаю, тут би вийшло зробити більш-менш якусь картинку. Приїду ще з сокирою, пилкою і докошувати. Потрібно брати якісь граблі, загрібати його, можливо, на одну кучу. Якраз воно підсохне, те, що я скосив, докошувати. До речі, не, не дуже низько виходить косити, бо дуже багато мурашників, крото, кротовин, скрізь воно таке горбате. То, тому ось таке відео вийшло. Якщо було цікаво, ставте лайки. Не цікаво, ставте дизлайки. Пишіть коментарі. Всім дякую за перегляди, всім пока.